А який розмір штрафної санкції за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної по пункту сто дев'яносто вісім крапка п'ять? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант. Давайте розберемося з цим питанням. Ну, по-перше, пункт сто дев'яносто вісім крапка п'ять передбачений у тих випадках, коли ви, будучи платником П Д В, придбали якісь товари, послуги, необоротні активи, придбаваючи їх, у вас було право на вхідний П Д В, але далі ці товари, необоротні активи та послуги були використані у одному із чотирьох видів діяльності, а саме видів діяльності чи типів, типах операцій, так буде правильніше. А це операції, які є необ'єктні, а це операції, які є звільнені, це операції по переведенню там основних засобів до складу невиробничих, а також в операціях, які не є господарською діяльністю. Добре, ідемо далі. Чому стоїть питання, який розмір штрафу? А я розумію, чому. Тому що ми з вами з березня двадцятого жили в умовах мораторію. Мораторію на штрафні санкції. І ми вже призабули, який розмір санкцій був, бо з тих пір, коли вони були введені на а, ті податкові накладні, які не видаються контрагенту, а, їх ж не встигли накласти, мораторій одразу запрацював, а з двадцять сьомого травня вже все запрацювало, з двадцять сьомого травня двадцять другого. Відповідно, податківці починають штрафувати за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних і не лише з двадцять сьомого травня, а є випадки, коли застосовують штрафну санкцію за періоди до двадцять сьомого травня двадцять другого. А давайте подивимося, який розмір санкції. Чим він, по-перше, передбачений? Йдеться про пункт сто двадцять прим один один Податкового кодексу. І розмір це є два відсотки від обсягу постачання без П Д В. Але не більше тисячі двадцять за кожну податкову накладну. два відсотки від обсягу може бути дуже багато, але не більше, ніж тисячі двадцять. А з іншого боку, два відсотки може бути мало, але таких податкових накладних буде багато. Хочу нагадати, що два відсотки від обсягу постачання стосується не лише пункту сто дев'яносто вісім п'ять. І давайте собі принагідно згадаємо ще варіанти, коли може бути саме цей розмір санкції. Це тоді, коли податкова накладна складена за нульовою ставкою, наприклад, експортна, але не своєчасно зареєстрована. Або складена не на цю дату, а отже на ту, що потрібно, не складена. І буде штрафна санкція за, в принципі, нереєстрацію. А за нереєстрацію вже зовсім інший штраф, а це є п'ять відсотків від обсягу постачання без П Д В, але не більше три тисячі чотириста за кожну податкову накладну. Також такий же розмір санкції – це є два відсотки за несвоєчасну реєстрацію чи п'ять відсотків за нереєстрацію, застосовується до компенсуючих по пункту сто дев'яносто вісім п'ять, до компенсуючих по пункту сто дев'яносто дев'ять, а, йдеться про розподільчі податкові накладні. То отже, розмір санкції незначний, але якщо операції мали місце там за щоденними, наприклад, підсумками, то безумовно сума назбирається немаленька. Я сподіваюся, що те, що ви почули, це лише для вас буде для багажу знань, але не для застосування у практиці. Побачимось! До Дня бухгалтера та аудитора даруємо знижку до сімдесяти відсотків на дев'ять найпопулярніших продуктів від податкового блогу. Обирайте по своїм можливостям та потребам. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин.